Розповім вам, як робити олію з безсмертника. Береться трава, заливається оливковою олією і ставиться на ніч. Ранком потім ви берете цей розчин і ставите на водяну баню. І так години дві. І коли олія готова, ви переливаєте її в стерильні баночки, перед тим процідивши через стерильну марлю, і закриваєте кришками для довгого, довгого зберігання. Ця олія використовується із цієї трави цілющої безсмертника, сухоцвіт, в цій трави багато назви. Використовується для кремів, для шампунів, як anti-age. Ця олія також може використана бути проти опіків. І таким чином, способом гарячої мацерації, ви можете приготувати олію, наприклад, із чорнобривця, яка також має багато цілющих властивостей. Більше про цю олію і властивості цієї трави ви дізнаєтеся на моєму сайті creamofgreens.com.ua. Заходьте, підписуйтесь на новини і на електронну пошту вам буде приходити рекомендації, як приготувати олію та інші корисні речі в домашніх умовах. Всім здоров'я! Натуральна косметика Creamsofgreens. Підписуйтесь і ставте лайк.